Давай подивимося його ставлення до тебе зараз. Як він до тебе ставиться? До тебе. Щось він затягнув з якимись діями. Він зацікавлений, але зараз чи то притихло все. Таке відчуття, що він щось уже добився. Інтерес трошки щух його інтерес, я би так сказала. Да, тут є якісь плани на майбутнє, але немає цього вогнику, який був раніше. Да, тут іде криза зацікавленості. Він ніби вже як чи то звик, чи щось в такому дусі. Прояви ще його будуть. Ти йому подобаєшся, ти для нього важлива. Єдине, що тут є такі от, що от трошечки згасло. Може, ви чоловік та дружина, і через це вже немає такого вогню. Тому що зацікавленість є, бажання є, але вже немає такого, що було раніше. Тому він відданий тобі, ставиться до тебе з якоюсь такою обережністю, з захватом, але от по-сімейному вже більш. По-сімейному більш спокійно. Вже немає якоїсь пристрасті, вже йде спокійніше все. З іншого боку, можливо, це і на краще, тому що вже немає нервотрепок і так далі. Да? Він з тобою відчуває себе дуже вільно, дуже спокійно і дуже комфортно.